Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні ми будемо з вами піднімати дуже цікаву тему, а саме тему хімії. Я зараз вам в двох словах розповім, що означає мати партнера по постачанню хімії, взагалі з чого складається ця хімія, які її переваги і так далі. Ну що, почнемо. Значить, дивіться, відкривши мийку самообслуговування, це не означає, що ви будете мати стовідсотковий е, прибутковий бізнес. Тому що є дуже важливий один компонент, а саме розхідник. Це розхідний матеріал, і вам потрібно мати надійного партнера для того, щоб мати постійні, безперебійні поставки хімреагенту. Для того ми підписали договір, це є не одна проїжджена виставка, це не одні проїжджені е, відрядження, це не одні підписані договори і тому е, подібні речі. Це величезний затрачений людський ресурс. Всі хімічні реагенти компанія LuxWash завозить тільки з Італії і тільки з Німеччини. Сьогодні ми конкретно розберемо кожен з них, це є самі ходові позиції. І так, дивіться, ось це є хімія, марка її називається Super LuxWash. Все дуже просто. Ось цей даний хімреагент користується, ну, можливо, сорок, можливо, сорок п'ять відсотків наших клієнтів. В чому його перевага? Перевага даного хімічного реагенту в тому, що він має тридцять сім відсотків в своєму компоненті пом'якшувача води. Що воно вам дає? Коли ви маєте даний хімічний реагент, він вам дає змогу обходитися без хімводопідготовки і надавати практично ідеальну якість помитого автомобіля. Тому що цей компонент, очисник, він же є в ньому. І коли ви користуєтеся без хімводопідготовки, а що величезну кількість продають на сьогоднішній день наші колеги-конкуренти, ви звертаєтеся безпосередньо до нас, поможіть підібрати хімію, а чому ваша хімія так добре миє і тому подібні речі. Ось вам відповідь. Ось це простий е, елемент успіху. Чому ми постачаємо хімію не нашим клієнтам? Все дуже просто. Це відбувається через те, що коли, відкривши мийку, купивши її в наших колег-конкурентів, клієнт стикається з проблемою, що в нього елементарно не відмиває автомобілі, ну, це реально дуже серйозна проблема і велика біда, тому що Вклавши величезну кількість коштів і ви не отримуєте результату, ви маєте сивину на автомобілі, ви маєте так звану паутинку і тому подібні речі, це дійсно велика проблема. І ви починаєте шукати рішення, де, що, починаєте е, знаходити оці е, проблемні місця. Дехто приймає рішення доставити хімводопідготовку і осмос, що ми успішно доставляємо на мийки наших конкурентів, колег. Дехто не хоче робити цієї затратної частини, тому що це так само немалі кошти, приймає рішення купляти ось цю хімію. Ми залюбки будемо вам її продавати, і ми залюбки величезну кількість клієнтів вже маємо на сьогоднішній день. Дуже багато продається хімії. Це щодо цієї хімії. Ще в нас є хімія Super LuxWash номер два. Що це за хімія? Це наш основний плюс, який ми сьогодні маємо на ринку території України і С Н Г. В чому перевага? Коли ви маєте хімводопідготовку і технологію, яку розробила компанія LuxWash, і ви користуєтеся нашим брендом хімії, ви бачите результат. Я неодноразово вам і знімав ці відеоролики. Я неодноразово вам на цьому наголошую і розповідаю. Подивіться, як наноситься піна. Подивіться, як вона відмиває автомобіль. Зверніть увагу на то, зверніть увагу на сьо, я це все вам показую. Ви мусите на цьому акцентувати свою увагу, перш ніж розпочати співпрацю з тим чи іншим партнером по бізнесу, а саме по мийці самообслуговування. Продати мийку – це тільки п'ятдесят відсотків. Коли ви купили мийку, після того думайте, де ви будете брати розхідник. Тестуйте, дивіться, їздіть на мийки наші, наших колег-конкурентів і тому подібні речі. Це є дуже важливо. Ще один важливий момент. Всі виробники на сьогоднішній день, які виготовляють е, мийки самообслуговування за кордоном, я маю на увазі, це є Польща, Італія, Іспанія, Німеччина, вони працюють на технології порошок. Е, технологія порошок, вона під собою має один дуже такий слизький момент, про який вам ніхто не розповідає. А ми зараз вам відкриємо повністю усі секрети, як і що воно працює. Ви без проблем будете задавати ці питання цим людям і отримувати неприємні відгуки і неприємні відповіді для вас, тому що ви вже будете озброєними. І так, чому вони працюють на порошках? По-перше, тому що ви є на сто відсотків підв'язаними під їхню мийку, тому що вони роблять свій бренд порошка.
На сьогоднішній день, з двадцять восьмого числа минулого місяця, є повністю заборонені в Європі фосфати. Вони забруднюють дуже сильно навколишнє середовище. Європа, Америка, це вже довший період часу назад зрозуміло, тільки вони одночасно не могли від цього відмовитися. Це була величезна кількість оцих е, юридичних процесів, але на сьогоднішній день це вже є заборонено. І ви скоро стикнетеся з тим, що вся Європа буде переходити на гелеву технологію, якою ми, компанія LuxWash, вже користується більше семи років. І так, давайте повернемося до фосфатів. Фосфати на сьогоднішній день в Україні не є заборонені в певній пропорції, в певній кількості. Ну, так як Україна по чуть-чуть іде до європейських законів, в скорому часі нас так само це чекає. Тобто заборонення фосфатів. Що ми маємо? Для того, щоб порошок працював ідеально, нам потрібно його подати на автомобіль теплою водою, а саме тридцять сім градусів Цельсія. Тобто ви маєте наступний результат. триста шістдесят днів на рік, двадцять чотири години в сутки у вас має бути на мийці тепла вода. Це є додаткова затратна частина, і вона є немаленька. Люди, які в темі в бізнесі, вони прекрасно розуміють. Це береться калькулятор і все рахується. Середній чек росте. Гелева технологія набагато-набагато випереджає цю технологію. Тобто це є, ви маєте один дуже величезний плюс. По порошках. По-перше, ви є підв'язані під дану компанію. По-друге, вони довго існувати не будуть. І по-третє, це є величезний середній чек. А саме це є п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, в деяких містах України я стикався навіть сто гривень. Тобто ви стаєте зразу неконкурентними. Якщо біля вас відкривається е, компанія, яка працює на гелевій технології, а ви на порошку, ви автоматично в мінусі. Е, ще один дуже важливий момент. Коли ми проводимо тендери, ми на ці моменти дуже звертаємо увагу. Тому що, вибравши надійного партнера по співпраці в бізнесі, ви повинні це розуміти. Ви в подальшому, щоб мати е, хороший бізнес і заробляти кошти, е, ви повинні мати надійного партнера. Ще один важливий момент. Ми проводили дослідження, перш ніж розпочати співпрацю з тією чи з іншою компанією відносно хімреагенту. І ми перевірили величезну кількість компаній. Чому ми зупинилися саме на італійцях і німцях? Все дуже просто. Тому що дані компанії є безпосередньо виробниками хімічних реагентів, сполук і компонентів, з яких вони роблять хімію. На сьогоднішній день в Україні, особисто що я знаю, є як мінімум шість компаній, які виготовляють хімію.
На сьогоднішній день по величезній кількості запросів, з якими ми стикаємося, це каністра піни ось такого плану, це є двадцять два з половиною кілограма на ринку України. Получається орієнтовно сімсот п'ятдесят — вісімсот гривень. Ми, в свою чергу, щоб з ними конкурувати, ми на ринку є з хімією з вартістю тисяча двісті п'ятдесят — тисяча триста гривень. Тобто ви прекрасно розумієте, це практично сорок відсотків різниця в ціні. Я зараз називаю роздрібні ціни по хімреагентах. Е, ті, хто в темі є нашими клієнтами, вони прекрасно розуміють, що розпочавши, розпочавши співпрацю з нами, з компанією LuxWash і купивши в нас обладнання, для всіх вас є спецціни. І це кожен з вас знає і розуміє. Но я зараз веду мову про тих людей, які закупляють хімію в інших міста, місцях і які купили обладнання не в нас, і ми їм, ну, чисто фізично і теоретично не можемо зробити таких цін, тому ви купляєте за такі гроші, так як ви не розпочали з нами бізнесу по мийці самообслуговування. Це вам додатковий стимул, щоб розпочинати співпрацю по надійному партнеру з компанією LuxWash. І так, вернемося до ціни. Чому вона така дешева? Саме перше, ми отримуємо таку дешеву ціну, точніше не ми, а вони, за рахунок того, що вони додають в хімреагент такий компонент, як бутират гліколь. Це є звичайний розчинник. Да, хімія миє, да, хімія працює, це є дійсно правда. Но, по-перше, вона нищить ваш автомобіль. Що ви можете помітити, користуючись на даних мийках? Якщо у вас на автомобілях є хроми, автомобіль є хромований, це решітки, арки дверей, можливо, молдинги, дуги. Ви бачите, чомусь вони у вас починають тускніти. Все дуже просто. Розчинник, він так працює. Ви замітите те, що ви дуже часто замінюєте е, резинки, які витирають вам лобові вікна. Це так само робить розчинник. Всі уплотнительні, всі уплотнителі тускніють фари. Через те, що в сполуку хімії входить бутират гліколь наших колег-конкурентів, ви маєте таку ціну. Но це ще не все. Є один секрет, про який вам ніхто не розповідає. Давайте з вами подивимося на нього. Зараз я вам ось тут покажу декілька фотографій, і ви на них зверніть дуже прискіпливу увагу. Я їх залишу трішки подовше, щоб ви побачили, з чим ми стикнулися. Ми нікого не підв'язуємо під нашу хімію. Якщо ви хочете працювати на інакших Хімічних реагентах без проблем. Всі, хто знають і працюють з компанією LuxWash, вони прекрасно знають, що ми не агітуємо. Хочеш брати в іншому хімію місті, бери без проблем. Це є справа твоя і це є обладнання твоє. Но дивлячись зараз на ці фотографії, ви вже розумієте, ми вже не одну мийку переробили, що свою, що колег-конкурентів. Бутират гліколь, він повністю знищує і вбиває всі магістралі, помпу, насоси, дозатори і тому подібні речі. На цих фотографіях ви все побачите, як хімія за один рік часу з шланга, з фітінга діаметром вісім робить діаметр чотири. І це настільки відкладення великих е, солей, що ну, з цим просто нереально боротися, ви це навіть сверлите сверлом, таке враження, що ви просверлюєте камінь. І так до цифр. З даної каністри наші клієнти це прекрасно знають, яка коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Ви можете помити від чотириста сімдесят до п'ятсот шістдесят автомобілів. В середньому ось такої однієї каністри при наших цінах і з нашою технологією ви заробляєте орієнтовно від дев'яти до дванадцяти тисяч гривень, в залежності від того, який ви вибрали в себе середній чек. Тут зараз ви не побачите хімії конкурентів, ми її всю протестували, ми прекрасно розуміємо, про що ми говоримо. І я знаю, що вони підписані на наші канали, вони дивляться наше відео, вони знають, що вони зараз це дивляться і їм неприємно це слухати, але все ж таки інформація має бути доступна і відкрита. З однієї каністри, яку ви купляєте за сімсот п'ятдесят-вісімсот гривень, ви можете помити від двохсот десяти в максимальній кількості до трьохсот автомобілів, це якщо ви її будете розбавляти один до шести. Вбиваючи своє обладнання, втрачаючи гарантію на магістралі, які працюють з піною, і не економивши сорок відсотків, триста автомобілів і п'ятсот шістдесят. То скажіть мені, будь ласка, де ця економія? Разово заплатити за каністру хімії вісімсот гривень, таким чином помити триста автомобілів, і заплатити за хімію тисячу двісті і помити п'ятсот шістдесят автомобілів, сорок відсотків різниці. Заробітки явні. Це більш ніж чотири тисячі гривень. Різниця між хіміями. То де вигода? Чому ви це не рахуєте?
Цей відеоролик знімається для того, щоб ви мали чітке розуміння, що там економії ніякої нема. Ви вбиваєте магістралі і ви нічого не економите. Ви ніколи не досягнете е, ось цього індекса заробітку п'ятсот шістдесят автомобілів, беремо в середньому п'ятсот, ніколи. Тому що ця хімія, вона не має цих сполук, вона не має цих компонентів. Розчинник не може так мити. Наша хімія, в свою чергу, захищає всі лакофарбові покриття автомобіля. Вона повністю дає вам оцей блиск, неперевершений блиск, який ви отримуєте після помиття на мийці компанії LuxWash. Ви ні з чим це не можете зрівняти, тому що ця якість є тільки в нас і в італійців. Після того ви користуєтеся одним ще дуже цікавим хімреагентом, це є воском. Ось цей віск – це є одна з наших гордостей компанії LuxWash. Все дуже просто. Ми маємо офіційно підписаний договір з однією американською компанією, ми не будемо розкривати всіх секретів. Дійсно, деякі компанії з України виходили на цю компанію в Америці, вони її знайшли, дійсно знайшли, і пробували з нею розпочати співпрацю. Но все сталося дуже несподівано, ми про це були попереджені, і їм прийшла проста відмова. Ми нікому з колег-конкурентів, називаю їх колегами, не продаємо наші хімічні реагенти. Хоча запитів і запросів було дуже багато, просять офіційні договори і тому подібні речі. Це питання принципове. Не продаємо і все. Всі речі ми завозимо самі, нікому нічого не продаємо, тільки нашим клієнтам і кінцевим. На тому все. Віск оцей ми розбавляємо від одного до ста, один до двохсот. Все залежить від води, на якій ви працюєте. Ви бачили, як працює наш віск, ви бачили, як він зганяє воду, ви відчували його на запах. Аналогів на сьогоднішній день нема. Це є дуже хороший і дуже крутий хімічний компонент, який має тільки компанія LuxWash, і ніхто нас повторити в цьому не може, ви це прекрасно розумієте. Ось ця вся інформація, яку я вам надав, я величезна кількість запитань від вас, я з цим кожен день стикаюся, кожному пояснювати, воно забирає величезну кількість часу. Прийняли рішення відзняти цей відеоролик для того, щоб зразу і всім дати відповіді на ось ці запитання. Давайте підсумуємо. Хімічні реагенти. Повністю все Італія і Німеччина. Орієнтовна вартість – це є тисяча двісті, тисяча двісті п'ятдесят, все залежить від курсу, все завозиться в євро і в доларах. Тому курс в Україні нестабільний, він може мінятися, відповідно до нього міняється ціна. По колег-конкурентах сімсот п'ятдесят — вісімсот гривень, я вам це тільки що довів, економії ніякої нема.
По воску. Аналогів воску нема, завозимо тільки його ми. До речі, по вартості ви так само знаєте, хто в темі, секретів ніяких нема. Роздрібна ціна це, це є дві тисячі сто гривень. Наші клієнти, звісно, купляють дешевше, тому що є знижки. На кінець я хотів би ще вам зробити одну презентацію. Це буде про це взагалі знятий окремий відеоролик. Ми цю річ довший період часу вже продаємо, вона стоїть на всіх наших мийках. Хто їздить по наших мийках, він це прекрасно бачить і розуміє. Я окремий ролик про це знімлю, по кожній позиції все розповім, як і що воно виглядає. Значить, це є ось такого роду розхідники, ми їх повністю завозимо з Італії. Це для чорніння резини, моторної групи, просто хімія, панель, вікна і тому подібні речі. Ось такі е, спреєри, вони є недорогі, це є досить дешева позиція, я вам кожну по ній розпишу і все вам покажу. Це буде окремий відеоролик по цьому знятий. Я думаю, трішки пізніше. Зараз дійсно відкриваємо багато відеомийок, ну, на це просто нема часу. Але воно є в продажі, ви в будь-який момент можете це замовити, і ми безпос-, ми безпосередньо вам без проблем це вишлемо. За консультацію всі телефони знизу дзвоніть. Я дуже дякую за ваш час, дуже дякую, що ви цікавитеся нашим YouTube каналом, нашими відеороликами. Нам є куди ще розвиватися, ми стараємося для вас. Ми хочемо все більше і більше робити новинок, чогось нового випускати і дивувати вас. Я би хотів побажати вам всього доброго, залишайтеся з кращими. З вами, як завжди, ваша компанія LuxWash.